Вітаю, вітаю! То є нецікавий, то є мій канал, і сьогодні буде нецікаво, як то, так би мовити. Уже я запинаюсь, уже я там щось не так говорю. Є українська, до речі, в цій грі. Немає. Ну, бля. Чекайте, була ж українська. Ге? Секундочку. Reload, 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 reload. Е, добре, не про сумне. Я пам'ятаю, що тут колись була українська. А одним словом, ми колись давно на етері грали з вами в Майнкрафт. Ми там вгадували е, будівлі. Хтось будував, хтось вгадував. І я от згадав про таку гру Quick Draw. Вона знаходиться просто в браузері. Просто будь-який браузер відкриваєте, пишете Quick Draw, і ей ай буде вгадувати, що ви малюєте. Вам буде запропонована тема, ви будете малювати, відосів не було дев'ять днів, у мене немає ідей. Точніше, у мене є ідеї, але, як казав один великий хлопчина, насправді, е, коротше, кобзар. <laughs> Я лінива дупа, важливий анонс. Отак. Поїхали. Я не буду, я, я не буду, я просто хочу відос, я просто хочу поговорити, я просто хочу, не хочу я говорити, ну, я хочу просто записати відос. Е, У, А, А, О. Dishwasher. Що таке dishwasher? Машинка, типу, що по це, да? А, пралка. Пралка, правильно? Dish. Dish – це е, страва, тобто це посудомийна машина. Dishwasher, посудомийна машина. Отак я розібрався в цьому слові, хоча воно дуже просте, його, мабуть, знають всі. А як, побуд... як, як намалювати посудомийну машину? У мене є всього двадцять секунд, я малюю кубик.
I see stairs.
Вона говорить.
Oh, I know, it's dishwasher.
Вона вгадала, коли я намалював просто якусь хрінь. Oh my God. Paperclip. Що таке paperclip? Я знаю, що таке paper, я, я знаю, що таке clip, але воно разом не конектиться. Зараз я через секунду. Е, скріпка. Це у нас скріпка. Е, ого, а як малюється скріпка насправді?
Oh, I know, it's paper clip.
Отак от. Anvil. Ну, Anvil ми всі знаємо, як малюється. Буду малювати майнкрафтівську.
I see squiggle. Or stairs. Or lightning. Oh, I know, it's anvil.
Тут, коротше, у нас... Блін, я не встиг. Що, що було? Яке слово було? Яке слово було? А, я, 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 яке слово було? Зверху пише, зверху пише. Pillow.
I see elbow. Or square. Oh, I know, it's pillow.
Я не знаю, як воно вгадує ці всі pillow и. О, duck. А, duck.
I see line. Or mouth. Or shark. Oh, I know, it's duck.
<laughs> Butterfly. Е, літаюче масло. Поїхали.
I see squiggle. Or peanut. Or hot dog. Oh, I know, it's butterfly.
Хот-дог, да. Це був хот-дог. А ось такий у нас перший раунд. Тут дуже швидкі ігри. Мені подобається. Насправді мені подобається. Е, давай. Mug. Ого, що таке mug? Mug.
Що таке mug? Я не знаю, що таке mug. Чесно кажучи. Секундочку. Гуртка, кухоль, мармиза, прохолодний напій. Коротше, це чашка. Mug. Mug. Насправді я знаю це слово, але я його тупо забув, чесно кажучи, взагалі.
I see circle. Or sleeping bag. Oh, I know, it's mug.
<laughs> Да. О, гітара. Таке ми знаємо, таке ми любимо.
I see knee. Or moon.
У нас буде...
Or pond.
Це буде стратокастер.
Or frying pan. Or shovel. I see spoon. Or whale. Or swan. Or helicopter. Or trombone.
Давай не цей во.
Oh, I know, it's guitar.
О, молодець. Uh, washing machine. Ми вже малювали dishwasher, але тепер у нас washing machine.
I see elbow.
Чи вгадає воно його знову?
Or square. Or house. Or barn. Oh, I know, it's washing machine.
Ну, отак от. Cat. Карманич, не хейти. Я прошу. Це не я підбирав. Це не я підбирав.
I see nose.
Це не я підбирав, чесно кажучи.
Or necklace. Or banana. Or beard. Or bear. I see cookie. Oh, I know, it's cat.
<laughs> Це найкращий кіт, який в мене був. Lipstick. А я так розумію, це стирачка, да? Чи це... А, блядь, це губна помада. Lips, губи. Я, блядь, це губна помада, я знав. А я просто перепутав.
I see circle. Or shoe. Oh, I know, it's lipstick.
Як ти вгадуєш, що це? French fry. French fry. Fry. Коротше, це картопля фрі. У нас була просто історія, коли в мене дехто захотів картоплю фрі, але я її ви... перед цей а, переконав придбати шавуху, тому а, я отак от трошки. Коротше, нецікава історія від нецікавого.
I see elbow. Or square. Or handbag. Or birthday cake. Oh, I know, it's French fry.
Клас. А давайте знаєте що? Давайте знаєте що? А я підключу графічний планшет, то ну не дарма він в мене є, правильно? Я буду малювати на графічному планшеті. Я не знаю, що з того вийде. А я сподіваюся, щось прикольне, і в мене вийде трошки краще малювати, ніж мишкою. Одну секундочку буквально. Ну що, чуваки, а ось я і він, ось я і тут. Pencil, а якраз я пенсілом буду малювати пен... Бля, не на тому екрані. Почекай. Та не малюй! Почекай ти, блін.
I see glove. Or shoe. Or microphone. Or spoon.
Так.
I see baseball bat. Or nail.
А я вже не бачу свою мишку.
Or comet. Or pig. I see bear.
Ну що ж, якось то і розібрався, ледь-ледь, чесно кажучи, я розібрався з тим оцього планшетом. Він мене все ніяк не хотів переходити з іншого монітора на цей, на основний. А що це таке? Chandelier. Liar. А я не знаю. Секундочку, я це прочекаю. Чент. Люстра! Oh my God. Це у нас люстра. Погнали малювати люстру. О...
I see nose. Oh, I know, it's chandelier.
<laughs> Як він вгадав е- люстру, я не знаю.
I see knee.
Бутилка з вином.
Oh, I know, it's wine bottle.
<laughs> Що відбувається? Чому воно. Е, о, raccoon. Це у нас єнот.
I see swimming pool. Or shoe. Or sea turtle. Oh, I know, it's raccoon.
Як ти вгадав, що це. Як ти вгадав, що це raccoon, блін? Е, Strawberry. Це просто ягода, правильно? Чи це е, полуниця? Е, так, це полуниця все-таки.
I see knee. Or heart. Oh, I know, it's strawberry.
Окей. T-shirt.
I see shoe. Or dumbbell. Oh, I know, it's t-shirt.
Насправді це не дуже е, класно малювати. Бікукле.
I see bun. Or hockey puck. Or ocean. Or glasses. Oh, I know, it's bicycle.
Raccoon це імба. Чесно кажучи, raccoon це імба. Тут можна подивитися, хто що малював, як малював. Ну, дивіться, які гарні малюнки тут. І тепер подивіться на мій raccoon. <laughs> Raccoon був намальований раком. <clears throat> Полетіли, ще один разочок зіграємо, я думаю, Street Light. Ну, о,
I see line. Or floor lamp. Or wine glass. Or toothbrush. I see microphone. Or paintbrush. Oh, I know, it's street light.
ну, типа. <laughs> Car. Буду малювати октан.
I see hula hoop. Or glasses.
А як він там малюється? Ага, тут, коротше, цей двигун.
Or roller skates. Or motorcycle.
Тут отак іде оцей.
I see crocodile. Or binoculars. Or trombone.
Та машина це, блядь.
Or toothbrush. I see frog.
А, не вгадала машину.
Sorry, I couldn't guess it.
Truck.
I see boomerang.
Прекрасно. Маш...
Or bread.
Truck. Давай ще truck не вгадай.
Oh, I know, it's truck.
От, бачите. Grape. Е... Виноград. Тю, виноград. Е... Оп, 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 оп.
I see snowman. Oh, I know, it's grape.
Easy.
Oh, I know, it's mountain.
Easy. Belt. А, це. О, як це він? Е, блять. А, я забув, як він. Е, ремінь.
I see squiggle.
Я згадав.
Or cloud. Or garden hose.
Хотів сказати пасок, але нібито пасок це.
Or frying pan. I see spoon. Or screwdriver. Or watch. Or peanut.
Та блядь, це пряжка.
Oh, I know, it's belt.
О, nice. Е, я думаю, все на сьогодні, да? Car класна, машина, блядь, <laughs> ну ще. Октан вийшов зашибітельний. Давайте останнє, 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 прям швиденько. Книжка, відкрита книжка. Буду малювати відкриту книжку.
I see line. Or squiggle.
Мум, пум, пум.
Or hexagon. Or eraser. I see sandwich. Or elbow. Or diamond. Or matches. I see newspaper. Or laptop. Oh, I know, it's book.
Ну, вгадав. Umbrella.
I see line.
Umbrella.
Or rainbow.
Так, так, туди і отак.
Oh, I know, it's umbrella.
Oh my God, що таке suitcase? Світ як світ. Кейс випадок. А, блядь, може це буква У. Ой, боже, це не В. Це не В. Я подумав, що це оце.
I see heart.
А не оце.
Or magic wand.
Жах, який жах. Добре, валіза.
I see boomerang. Or bread. Or frying pan. I see toaster. I see mouse. Or fire truck.
Та, блядь, це валіза.
Or garden hose. Sorry, I couldn't guess it.
<laughs> Не вгадали валізу.
I see pond. Or spoon. Or frying pan. Oh, I know, it's airplane.
Камель. О, не знаю, треба гуглити. Верблюд. А, блін, точно, ми ж проти них грали оце недавно в Таймфі. Я ще не випустив. Я ще не випустив. Не скажу, де ми проти них грали.
I see mustache. Or ocean. Or mouse.
Я, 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 я просто хотів перевірити, чи це спрацює.
I see shoe. Or pond. I see snake. Or mouse. Or pigeon. Or bird.
Та блядь!
Sorry, I couldn't guess it.
А, віолін. А, це ж скрипка. Це ж не віолончель, воно ж не так там малюється.
I see seesaw. Or anvil. Or frying pan. Or spoon. I see garden hose.
Занадто маленька, да?
Or mouse. Or nose. Or animal migration. I see leg. Or toothpaste. Sorry, I couldn't guess it.
Віолін, це ж. Ну да, скрипка. Ну, е, е, да. <laughs> Е, Ну, блядь, це хіба таке ж саме, ні? Добре, чуваки, я дякую всім вам за перегляд, це було дуже фаново. А мені насправді сподобалось, треба буде якось грати з вами на етері, або просто на запис позву е, всіх, кого позву, в графік, чи як він там, Гратік фон. Це зламаний мікрофон, там треба вгадувати, малювати. І, коротше, це, це має бути прикольно. Це має бути прикольно, це має бути весело. З вами був Нецікавий. Всім дякую за перегляд. Най у вас все буде добре та почуємось.